Вітаю глядачів Air TV. На екранах львівських кінотеатрів з'явилася довгоочікувана прем'єра «Гніздо горлиці». Фільм знятий на реальних подіях і також отримав «Золотого дюка» на Одеському міжнародному кінофестивалі. Тож про експресійні моменти щодо створення кінострічки розпитаємо в українського режисера Тараса Ткаченка і поспілкуємося з виконавцею головної ролі Римою Зюбіною.
Це фільм про долю української жінки, яка повертається з-за кордону і розуміє, що сім'я майже розвалена і треба врятувати родину. Вона чекає дитину від італійця, і їй треба вирішити, як врятувати і дитину, і родину тут в Україні. Це історія збірна, вона дуже симптоматична. Я думаю, що кожна заробітчанка частково пізнає себе в цій історії.
Може, мені не їхати в ту Італію?
Як не їхати? Будівля стоїть, роботи нема, грошей нема.
У мене немає в фільмі посилу, у мене є в фільмі запитання. Я не плакатист, я художник. Я не хочу нікого нічому навчити. Я хочу людей запросити до розмови, запросити до роздуму. І насправді цей фільм, він дуже спокійний за ритмом. Він нічого вам не вказує. Просто дихайте і дивіться цей фільм. А потім думайте після фільму.
Не впізнала, думала, що ми тебе так залишимо тут саму.
Не впізнала, геть італійкою стала.
Ну, чого ти боїшся? Вони святі горшки ліпили. Ти, головне, повинна їм показати, що ти вмієш гарно працювати, що ти швидка до роботи.
Tu sei la badante. Hai capito?
Sì, signore.
Ми десь близько року писали сценарій. Потім у нас була величезна перерва, майже 1,5 роки в зйомці. Це зв'язано було з фінансовими питаннями, в основному, з організаційними. Італія то не могла, то могла і так далі. Так що це давалося неспішно, але це змінило сильно картину, і я вважаю, змінило її в бік правди, тому я насправді сьогодні мушу сказати, що я дуже вдячний долі, що цей фільм знімався так неспішно і повільно.
Мені не тяжко, тому що це моя професія, якою я займаюся з 19 років професійно на сцені, з 20 в кіно. І якщо в кіно дійсно мене знають більш по таких комедійних ролях, щось таке легковажне, щось таке веселе, то це тільки тому, що глядач і власники каналів думали, що саме це потрібно для нашого глядача. А в театрі у мене достатньо серйозний репертуар з самого початку. У мене і Офелія, і Марія Стюарт, і Достоєвський, і Шекспір, і Шиллер. Тому у мене достатньо було того досвіду. Одна моя Соня в «Дяді Вані», чого там тільки варта, і цей біль Ну, це зрозуміло кожній жінці, тому що тут не тільки тема заробітчанства, тут тема жінки. Коли вона робить власний вибір, залишатися або йти з сім'ї, народжувати або не народжувати, зберігати або не зберігати. Їде, тому що все зруйновано, або все зруйнувала, тому що поїхала.
Darina, perché non ti siedi con noi? Mm? Siediti, siediti, accomodati.
А я вже не газда. Бо ти гроші привезла.
Є книга Василя Мельника, яка перемогла на коронації слова в 12-му році. На основі цього літературного матеріалу був створений кіносценарій Тарасом Ткаченком. І в 13-му році він мені дав в грудні почитати. Тут Майдан в розпалі, тут під вікном театру, де ми зустрілися, я чую, що з барикад кричать, я тут з термосом, мені треба йти туди, він мені про якесь кіно говорить, ну якісь авантюристи точно, яке кіно зараз може бути. І Василь Мельник, він був дитячим письменником, і він дійсно так трішечки романтичніше описав цю всю історію. Ми почали знімати в 2014 році, в квітні 2014 року. В липні не стало Віталія Лінецького, він загинув, і тому ми не змогли ні з якими партнерами, дублерами, ні з ким зняти те, що було би в сценарії. Тому що нібито залишився один епізод, але цей один епізод, який ми повинні були знімати в жовтні, бо нам потрібні були жовті Карпати, це все побудовано на Віталікові, на його енергетиці, на його такому нерві, і ми би це не зробили би без нього. Тому ми переписали другу частину.
В тому, що він допоміг нам так само, так навіть, так? Тоді я ще більш заінтригований, даю слово.
Я так розумів, жарт мій зрозуміло. Акторська гра. Ви побачите, акторів є також вишуканою.
Наші італійські партнери, які не просто високо оцінили нашу роботу. Ліна Бернарді, яка грає сіньору Віторію, вона кожному по телефону говорила, що тут така фантастична група з України, вони так знімають кіно, вони такі, вони такі, вони такі. Я не скажу кумедно, але дуже завжди весело знімаються сцени в ліжку. Що ти чуєш? <laughs>
На цьому запрошуємо всіх в кінотеатр.
Фільм українського виробництва «Гніздо горлиці» вийде у широкий прокат з 10 листопада.